Ми говоримо про акумулятори. Ну, за яких років 5-7, можливо, вийдемо на новий рівень, де ми досягнемо значної не тільки ємності, а й значного прогресу в збільшенні питомої потужності. І наука в даному випадку фокусується на основному нових матеріалах функціонального призначення. Ми створимо свою якусь унікальну технологію не тільки в енергетиці, а взагалі в сфері зв'язку науки та комерції, індустрії. Бойчук Андрій Михайлович, доцент кафедри IT УКД і паралельно постдок, тобто працюю в науці в університеті Валенсії вже протягом майже 2 років в сфері суміжній з енергетикою, з IT, з штучним інтелектом. Тобто ми працюємо в тому напрямку, щоб покращити існуючі джерела струму, існуючі портативні джерела електрозабезпечення. Ну, насправді ми, напевно, почнемо з того, що вона нас оточує зараз всюди, та портативна енергія. Що мається на увазі портативна? Якщо ви згадаєте недалеке минуле і телефони стаціонарні з проводом, так, то ми от можемо провести аналогію, що це у нас є енергія, яку ми отримуємо ззовні від електростанцій якихось, так, але ми бачимо, що в останні роки у нас достатньо багато пристроїв, причому високопотужних пристроїв, які працюють на звичайних батарейках, які ні до чого не приєднані, які мають достатній запас енергії, щоб ми могли живити, наприклад, там не тільки маленький телефон чи малий годинник, який споживає мікроампери, які маленькі струми, але ми можемо і живити, зокрема, електропристрої. Мало хто міг уявити, що, наприклад, ми зараз спокійно можемо використовувати його для відбійних молотків, для шуруповертів, там, де треба багато енергії, ну і, звичайно, автомобільний транспорт, в першу чергу. Тому така енергія портативна, особливо високопотужна, вона є дуже важлива зараз. І я надіюся на те, що ми за яких років 5-7, можливо, вийдемо на новий рівень, де ми досягнемо значної не тільки ємності, а й значного прогресу в збільшенні питомої потужності, що важливо особливо для електротранспорту. Тут, напевно, ми би зупинилися на найкращих з них, тому що є багато різних, і зупинимося на тих, які є найкращі по параметрах, з одної сторони, з іншої сторони, які є комерціалізовані вже. Тобто це є літій-іонні джерела струму, як правило, вони зараз займають, ну, напевно, 90% всього ринку портативних, але високоефективних, тому що є низькоефективні, одноразові, ми про них не будемо говорити, ми говоримо про акумулятори, тобто ті, які перезаряджаються, які отримують енергію з електрохімічних реакцій, відповідно, у них ці реакції є оборотніми, тобто вони як в одну сторону можуть бути, так і в іншу, і ми не втрачаємо ємності, тобто часу роботи протягом тисяч, десятків тисяч, можливо, навіть в майбутньому буде циклів. Відповідно, стосовно сучасного стану, так, достатньо багато зроблено в сфері саме літій-іонних джерел струму. Попри те, попри дійсно високу потужність, високу ємність, яку вони забезпечують, є дві проблеми.
Які пов'язані з самим літієм, по-перше. Тобто матеріали, які використовуються всередині батареї, це на відсотків, ну як яка батарея, але, як правило, це є для автомобіля близько 10 кг літію. По-перше, це ціна, по-друге, це небезпека. Тому що, можливо, бачили, багато де виставляють відео в Ютубі часто, коли у нас самокати і автомобілі вибухають при контакті літію, який всередині батареї є, з водою чи з вологою. Тобто це є така проблема. Відповідно, ми знаходимося на такому, я би сказав, моменті переломному, коли у нас фактично межа, яку дають нам літієві джерела струму, вона вже досягнута, верхня. Тобто ми вже фактично, збільшуючи масу батареї, можемо збільшити тривалість її роботи. Не якісь кардинальні нові підходи, які дозволяють, наприклад, збільшити ємність в півтора-два рази. Тобто останні публікації, які є, вони показують, що суміш науки і, скажімо так, інженерії дозволяє збільшити ємність на якихось там відсотки, кілька відсотків. Ясно, що з року в рік ці відсотки додаються, трохи збільшуються. Але щоб був якийсь прорив, щоб ми сказали, що у нас за рік ми там зробимо батарею в два рази кращу, поки що такого немає, тому що, знову ж таки, це обмежується існуючими матеріалами, які використовуються в батареях. Відповідно, з іншого боку, ми маємо певні проблеми, які, надіюся, будуть вирішені в близькому майбутньому. Напевно, щоб пояснити це питання, треба розуміти більше принцип роботи батареї. Ми собі, звичайно, це науковою мовою можна пояснювати довго і складно, але ми можемо таку зробити майже дитячу аналогію з губкою, яку ми на кухні використовуємо для миття посуду. Тобто, якщо ми маємо будь-яка батарея, складається з основних елементів, це є катод, анод, два електроди, і між ними робоча речовина. В нашому випадку, якщо ми говоримо про літієві джерела струму, це є іони літію. От ми собі можемо так уявити, що у нас є один електрод, якась там червона губка, це буде анод, інший електрод – це зелена губка, це катод. Між ними от та енергія, ті робочі іони, ну, скажімо, що це вода у нас. І, відповідно, взаємодія цих двох електродів з цією водою, яка у нас є робочою речовиною, у нас і буде давати якийсь кінцевий результат. Тобто, якщо ми, припустимо, змочимо на початку роботи батареї, тому що, як правило, батареї ми купляємо, вони вже заряджені, ну, в більшості випадків. Тобто, в даному випадку у нас це відповідає ситуації, коли у нас червона губка з мінусом є повністю змочена водою. Відповідно, далі, що ми робимо? Ми оцю воду просто рукою, це по аналогії тільки, рукою легенько стискаємо, і вона перетікає на зелений електрод. Він накопичується всередині, тобто фактично і у нас отак йде переливання цієї енергії протягом кількох тисяч циклів, бажано, звичайно, чим побільше, тим краще.
І, відповідно, швидкість отого змочування, так, тому що інколи ми маємо губку, яка швидко змочується, яка повільно змочується, і визначає потужність. Тобто ємність і потужність – два параметри, які використовуються для характеристики джерел струму. В чому відмінність суперконденсатора? Тому що джерела струму ми знаємо, вони працюють, переливаючи енергію з одного в друге. Конденсатор працює трошки по-іншому, суперконденсатор. Але на одному з електродів, на зеленому, у нас ті самі реакції є, що і в цьому. Тобто накопичення енергії, інколи воно повільне, інколи швидке. А на електроді іншому, на червоному, у нас там є миттєві реакції, які пов'язані тільки з роботою поверхні, а не всього об'єму губки цієї. Відповідно, завдання, яке вирішують науковці, це покращення властивостей тої зеленої губки, для того, щоб він міг накопичити, по-перше, багато енергії, тобто в нашому випадку аналогії багато води. З іншого боку, щоб він міг цю воду назад віддавати в тій самій кількості, і бажано, щоб він це робив швидко. Тобто нам не потрібні батареї в машині, які заряджаються 20 годин чи 25. Нам потрібна швидка зарядка. Тому суперконденсатори – це якраз те, чим займається, це від мене трохи далі, вона займається дружина моя цим. Це подібні пристрої, але з більшою енергією, які в майбутньому, я вважаю, будуть гідним конкурентом класичним батарей. Значить, стосовно науки, це якраз дотично вже більше до нашої роботи. Наука якраз зараз працює над тим, щоб покращити властивості цього матеріалу. І одного, і другого. Тобто і тої губки, і тої губки. Які класичні підходи у цьому випадку є? Знову ж таки, ми, коли говоримо про ту аналогію, яку ми привели з губками, у нас важливо є, наскільки швидко і якісно буде вбирати воду наш електрод. В даному випадку не воду, в класичному джерелі струму це буде іони літію. Тобто, відповідно, у нас має бути якийсь такий матеріал, як правило, це порошки якісь, так, які наносяться на фольгу алюмінієву чи мідну. І, відповідно, потім іони літію мають якось причепитися до тої поверхні, для того, щоб забезпечити перетік струму по зовнішньому колу. Відповідно, завдання науковців і науки як такої, так, це є максимально зробити швидкими і, я би сказав, ємнісними ті реакції, які є. Відповідно, ми можемо зменшити об'єм порошку, тобто не об'єм, а розмір частинок. Якщо ми маємо, припустимо, не знаю, там, таблетку цілісну, так, і ми на неї капаємо щось, взаємодія з нею тільки, взаємодія з рідиною тільки поверхня сама. Об'єм в тому випадку лишається без контакту. Так? Тому якщо ми подробимо таблетку, чому ми інколи порошки використовувати краще в медицині, ніж таблетки суцільні? Тому що ми маємо більший доступ поверхні до нашого реакційного середовища. Відповідно, ми зменшуємо розміри частинок, в першу чергу.
З іншого боку, ми маємо оптимізувати властивості цих матеріалів для того, щоб вони мали більшу здатність реагувати в даному випадку з іонами, в випадку батарей. І це дає можливість нам створити максимально ефективну систему, яка буде продукувати багато енергії і робити це швидко. Тобто в даному випадку це є такий симбіоз, і наука в даному випадку фокусується на основному нових матеріалах функціонального призначення, тобто які будуть швидко набирати енергії, гарно її віддавати назад в тому ж обсязі, і це робити тисячі циклів. Основне. Ми коли якраз почали говорити про цю стратегію зменшення розмірів для покращення властивостей, то тут ми переходимо до нового класу матеріалів, який може забезпечити нам якраз ту збільшення тої контактної площі між електролітом, в даному випадку це іони літію, які хочуть поглинутися, які мають поглинуті бути поверхнею, і частинками, які є робочими матеріалами. Відповідно, що таке MXenes? MXenes – це є назва, яка походить від двох букв М і X, де в нашому випадку М – це хімічна сполука, так якась, де М – це є метал, титан, наприклад, ванадій, хром, нікель, X – це карбон або нітроген, тобто вуглець або азот. Це новий тип матеріалів, який, до речі, от чому важливо на ньому наголошувати, і завжди ми це робимо, він був створений нашим вченим українського походження, і він себе ідентифікує як українець, дуже багато підтримує наших науковців, працює в Америці, професор Юрій Гогоцці. Ми маємо щастя його знати особисто, і кілька разів перетиналися на конференціях різних і маємо комунікацію таку наукову. В чому їх особливість, так, і в чому історія? Так, історія полягає в тому, що вони були створені більше 10 років назад, перший раз, але в силу того, що це були повністю нові матеріали, їх треба було дослідити повністю, відповідно, у нас проходив час і популярності вони набули основної, ну, напевно, в 2017 році, коли вже почали виходити по сотні статей. Зараз кількість статей наукових по цих матеріалах налічується тисячами і десятками тисяч, я би сказав навіть. Знову ж таки, ми повинні говорити про особливості матеріалів саме у зв'язку з тим, що вони можуть забезпечити реакційну здатність більшу в джерелах струму. Тобто, якщо ми, що таке MXenes? Це є фактично такі кількаатомні по товщині пластинки з металічною поверхнею. Чому важливо те, що вони мають таку структуру? Тому що, як правило, метали дійсно вони добре поглинають енергію. Вони здатні на собі акумулювати ті іони літію, які нам якраз і продукують ту енергію. Але проблема металів в тому, що Для того, щоб, припустимо, частинку, яка має там, не знаю, там 50 мікрометрів, її зменшити в розмірах, тобто перемолоти, ми як тільки починаємо це робити, у нас виникає проблема в тому, що ці частинки наново склеюються назад. Тобто ми маємо якийсь ліміт, який ми не можемо подолати класичними підходами. В чому особливість MXenes? В тому, що використовуючи вуглець і здатність вуглецю бути в моношаровому стані, зверху ми причіпляємо з двох боків іони титану, наприклад, класична структура MXenes, титанового карбіду титану. І, відповідно, ми отримуємо з одної частинки, яка має, припустимо, 100 нанометрів, ми отримуємо, там, чи 500 нанометрів, ми отримуємо 100 тонесеньких плівочок, тонесеньких, я би сказав, пластинок, так, з металічною поверхнею. Чим це цікаво, чим це важливо? Тим, що теж можна привести аналогію. Наприклад, ми маємо, не знаю, там, пачку серветок, дуже міцно стиснутих між собою. Як ми їх змочимо в воду, ми витягнемо назад через кілька секунд. Вона змочиться тільки, фактично, тільки кількість там, 3-4 шари верхніх. Весь об'єм також не працює. І тут, з іншого боку, ми ту саму частинку розіб'ємо на окремі серветки і кинемо в воду, вони змочаться всі. Тобто кількість енергії, яку поглинула ця система, буде в рази більша. Чому це важливо в джерелах, ми вже пояснювали. Тобто ми, використовуючи ці матеріали, які мають величезну площу дотику з робочими іонами, ми можемо збільшити ємність. Відповідно, і не тільки ємність, а ще й потужність. Чому потужність? Тому що, як правило, це метали. А метали, як знаємо, він має високу провідність, а висока провідність – це висока здатність до тих реакцій самих. Тобто ми не просто збільшуємо ємність, ми збільшуємо ще й по тому потужність, яка так необхідна для сучасних, портативних, але потужних пристроїв. Основна перевага їх полягає в тому, що вони здатні збільшувати контактну площу між електролітом, між іонами електроліту, які працюють, і безпосередньо поверхнею. Таким чином, формуючи електроди з них, тобто не з великих частинок об'ємних, а з тонесеньких плівочок, тонесеньких пластиночок, ми можемо досягнути хороших показників, які будуть, наприклад, в майбутньому забезпечувати автомобілі в такому широкому контексті, але, можливо, інші пристрої, і давати їм можливість працювати тривалий час, але працювати з швидкою віддачею. Це означає, що ми можемо швидко заряджати ці джерела струму, а що є дуже важливо для, ну, я би сказав, сучасного життя, в принципі, тому що час у нас це важливий ресурс, який швидко йде, і втратити його на те, щоб чекати на якусь там зарядку, це нераціонально, як мінімум. Тому І, звичайно, є багато інших способів використання цих матеріалів. Вони насправді використовуються багато де. Це і оптоелектроніка, це і військова промисловість також, це і електромагнітне випромінювання, поглинання його. Тобто тут ми, напевно, я би сказав, що в сфері MXenes не тільки використання в енергії, так, а ми, якщо ми беремо таку, знаєте, криву розвитку будь-чого, то ми завжди йдемо по якійсь такій висхідній, потім якусь маємо критичну точку, і потім починається величезний ріст. От я думаю, що ми якраз в сфері MXenes, якраз ми у цьому переломному моменті, коли ми вже акумулювали достатньо багато наукових результатів стосовно їх властивостей, і тепер переходимо до того, як можна це використати в реальних якихось пристроях. Тобто будь-яка цінність будь-якого матеріалу, яка залежить від комерціалізації. Тобто, якщо він в майбутньому буде комерціалізований, я надіюся, що ми такі, щоб наукова спільнота до того дійде, і бізнес-спільнота, то відповідно цей матеріал цікавий, і він буде мати вплив на інновації, на технології, взагалі на розвиток суспільства. Так, я вже говорив про те, що вони на даний час є найбільш поширені. І очевидно, що тут два моменти є. Перший момент, знову ж таки, це те, чому ми взагалі розглядаємо питання постлітієвої ери. За прогнозами науковців і статистика показує, що близько 5 років у нас ще є, коли у нас приблизно кількість добутого літію і переробленого з старих джерел буде рівна потребам, яких хоче наші, особливо виробники транспорту. Після того у нас буде диспропорція, тобто ми не зможемо настільки багато забезпечити літієм акумуляторів, щоб того літію вистачало на всі транспорт, на всі девайси інші, які будуть живитися цими батареями. Тому розглядається варіант, тому що літію є обмежена кількість, ціна його постійно зростає, відповідно, ми маємо задуматися над якимись технологіями іншими. Відповідно, далі, якщо ми говоримо про концепт літій-іонних джерел струму, то ми маємо шукати заміну літію. Заміна літію найближчий варіант – це є натрій. Натрій – це іон, який подібний до літію. Натрію є багато, ми знаємо, що морська вода – це натрій-хлор, розчинений, тобто сіль розчинена в воді. Відповідно, натрію, якщо б ми зібрали його докупи, у нас би вистачило на мільйони років, напевно, живити ці джерела струму. Це є один варіант. Тобто замінником може бути натрій-іонна технологія. Вона по шкалі готовності до індустріалізації, тобто до того, щоб вже почати виробляти, літій 10 з 10, тому що він вже комерціалізований, а натрій-іонні і технології, пов'язані з натрієм, це між 8 і 9. Тобто найближчий конкурент літію – це буде натрій, і якраз от наша наукова група займається в університеті Валенсії розробкою натрій-іонних батарей і натрій-іонних суперконденсаторів, зокрема водних, для того, щоб зробити їх більш безпечними. І є ще інший варіант, про який ми, можливо, ще не знаємо. Тобто, можливо, якась передбачається стрімка зміна технологій самої. Тому що згідно з директивами Євросоюзу навіть в 35-му році, тобто через 10 років фактично, у нас буде заборона повна в Європі на продаж двигунів на автомобілів класичних, з бензинових або дизельних. Тобто це означає, що від того часу вони ще будуть їздити, але їх не будуть виробляти вже. А у 50-му році має бути повна заборона на їх використання. Тобто ми розуміємо, що таку кількість енергії, яку нам забезпечити потрібно на весь світ, ну, хоча б на Європу навіть транспортом, це повинна бути якась технологія або суперпокращена літій-іонна чи натрій-іонна, або це щось зовсім нове, яке пов'язане або з водним, або з якимись іншими елементами. І, відповідно, будемо бачити. Я надіюся, що ми побачимо це відносно швидко. Останні конференції, на яких ми були закордонні, показують, що наших науковців по всьому світу є дуже багато. Як би то не було парадоксально, війна цю кількість збільшила, тому що багато хто виїхав, багато хто отримав фінансування за кордону на такі розробки. І насправді внесок українців є достатньо великий. Не тільки в енергетику і світові дослідження по цьому, а й взагалі в багатьох сферах, пов'язаних з матеріалами, з їхньою розробкою, модифікацією. І, відповідно, я надіюся, що після закінчення війни всі українці з колосальним досвідом, який здобутий за кордоном, це робота з приладами, це публікації в хороших журналах, вони повернуться сюди, і тут ми створимо свою якусь унікальну технологію не тільки в енергетиці, а взагалі в сфері зв'язку науки та комерції, індустрії. Насправді може, і він це буде робити, і він навіть вже почав це робити. Минулого року у нас був воркшоп цікавий в Валенсії, де ми говорили в більшості про матеріали, але була одна компанія, яка спеціалізується на використанні машинного навчання і штучного інтелекту, яка якраз займається тим, що вона, використовуючи штучний інтелект, прогнозує властивості матеріалів, які в майбутньому будуть потрібні для тої чи іншої цілі. Я не говорю вже про інші сфери застосування, де ми просто можемо, всі ми знаємо про смарт-будинки, так? Це ті, які ми запрограмували наперед, і вони там виконують якісь певні функції. Натомість це буде робити штучний інтелект, відповідно, він може модифікувати ці програми автоматично для того, щоб ми добивалися максимальної економії. Тобто тут два аспекти є. Аспект – це є безпосередньо використання тої енергії, ефективне використання. Інший аспект – це є втручання штучного інтелекту в розробку матеріалів більш ефективних, з, скажімо так, меншим часом затрат на дослідження їх. Відповідно, тут ми Повністю, скажімо так, покладаємося на ті дані, які вже є, але очевидно, що ми отримаємо багато інших цікавіших даних ближчим часом з використанням якраз машинного навчання і штучного інтелекту. Шановні глядачі, якщо вам було цікаве це відео, просимо вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і бути в курсі всіх найактуальніших подій.